Просто уяви, ти виграєш Лігу чемпіонів, чемпіонат Італії, Кубок Італії, доходиш зі своєю збірною до фіналу чемпіонату світу, де ти ключовий гравець, а тебе навіть не допускають до трійки претендентів на золотий м'яч. Це не вигадка, це історія Веслі Снейдера дві тисячі десятого року. Із Інтером він виграв требл, а із збірною Нідерландів дійшов до фіналу, де був мозковим центром команди. При цьому ще й став найкращим бомбардиром чемпіонату світу, забивши п'ять голів. Але золотий м'яч дали зрозуміло кому. Правильно, Мессі. Мессі, який не забив жодного гола на тому чемпіонаті світу, який безславно вилетів у чвертьфіналі від Німеччини, програвши чотири нуль. Мессі, який грав за Барселону і вилетів у півфіналі від Інтера, за який виступав Снейдер. Снейдер, ви тільки вдумайтесь, не потрапив навіть у топ три. Попереду нього були Мессі, Ін'єста і Хаві. А про футболіста, який виграв усе, жодного слова. Це одне із найбільших пограбувань в історії золотого м'яча. Якщо хтось і заслуговував отримати золотий м'яч у дві тисячі десятому році, то це був Веслі Снейдер. Якщо ти зі мною згідний, то підписуйся на канал. А якщо ні, то чекаю твою обґрунтовану відповідь у коментарях.